Вітаємо вас, шановні глядачі! В ці надскладні дні, коли на нашій землі точаться запеклі бої, День захисників і захисниць України набуває особливого значення для кожного з нас. Сьогодні ми з гордістю вшановуємо подвиг нескорених українців і висловлюємо слова щирої вдячності людям, які захищали соборність і незалежність України у ХХ столітті і продовжують її відстоювати донині. Війна, що прийшла на українську землю, увірвалася до кожної оселі, спотворила сотні міст і сіл. Проте український народ залишається незламним. Він бореться за свою свободу і обов'язково переможе. Ми закликаємо вас згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали голови за наше майбутнє, усіх мирних українців, що загинули унаслідок збройної агресії. У жалобі схилимо голови в пам'ять наших земляків, уродженців і мешканців Ренійської громади, які віддали своє життя заради перемоги та миру. Так, на нашу долю випали надскладні випробування, але український народ непереможний, адже любить свою землю понад усе. Добро, світло та любов обов'язково здолають пітьму, і ми святкуватимемо перемогу. Слава Україні!
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згасла, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак.
Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернеться живим. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та й ще нема там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти сину, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернеться живим. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все шукає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернеться живим. Повернеться живим.